Про що я думаю взагалі? Треба спішити нам жити. Треба співати ці колядки. І, незважаючи на обстріл масовий Харкова, скільки людей прийшло до нашого храму. Це говорить про те, який ми народ. А вони хочуть знищити нашу ідентичність. Але я думаю, всі молилися сьогодні, щоб не вмирали наші воїни, щоб не гинули мирні жителі, щоб наші діти не ставали сиротами. Але це зло навіть в святковий день дало про себе знати. Але воно буде переможене, тому що правда за нами. Ми не хотіли цієї війни. Ми хотіли порозуміння з усіма сусідами нашими. Тому правда на нашому боці, а там, де правда, там Бог. Тому хай ця Віфлеємська зірка вказує нам шлях до Бога. А там, де Бог, там перемога. Христос народився. Благословення Господнє на вас.